Ви дивитесь "Ранок вдома". Всім вітання. Герой нашого наступного сюжету – Татарин.
І це не лише етнічна приналежність, а ще й позивний. Хлопець мріє про одне – повернутися додому, до друзів та рідних. А для цього треба повернути півострів Україні.
І він робить заради того все можливе. Подробиці у сюжеті.
Йому двадцять дев'ять. Позивний «Татарин». Чоловік понад два роки на війні.
Я абсолютно цивільна людина, строкову службу не проходив, не служив в армії. До війни, ну, я приїхав з Криму з окупації.
Татарин народився на півострові за часів незалежності України. Там здобув освіту, вивчився на зубного техніка. З перших днів окупації Криму брав участь у проукраїнських акціях. Далі перебувати на півострові було небезпечно, тож переїхав до Києва, працював в ай ті-галузі. А від початку Великої війни добровольцем пішов воювати.
Десь за три тижні почав збирати тривожну валізу, бо, ну, я з Криму, я знаю, що таке русня, я знаю, що таке Росія. Батько сказав <laughs> тільки одне, що вибачайте, ви мене самі так виховали. Він сказав, я розумію, просто будь обережним. Я йому пообіцяв, що я буду поваром десь, медиком, я ж медик, і через це він так трошки заспокоївся. Я сподіваюся, мені так хочеться в це вірити. А так, піхота, піхота, гранатометник.
Ми не показуємо обличчя і не називаємо імені захисника з міркувань безпеки, адже його рідні живуть у тимчасово окупованому Росією Криму. Військову службу Татарин опановував уже на фронті, вчився у побратимів, які пройшли АТО та ООС. Зізнається, що завдячує їм життям. Спочатку він звільняв Київщину, а потім поїхав на Донеччину.
І війна з початку повномасштабної в двадцять другому, в двадцять третьому році, вона дуже сильно мінялася. Якщо, наприклад, в двадцять другому році на Донбасі у Росії були, була, ну, просто був безлім на кожну гармату, тобто вони стріляли і снаряди у них були просто нескінченні, і вони воювали по старінки, створюючи вогневий вал, да, тобто вони повністю подавлювали всі наші позиції вогнем, артилерійським, будь-яким, все, що у них було, вони просто стріляли без коригування. То зараз, з тим, як в двадцять другому запалали е, склади з Б К, то у них вже трошечки ресурсів стало менше. В цьому є і плюс, і мінус. Тепер вони стріляють суто по коректурі і, і стріляють більш влучно.
Ми вимушені були так стріляти з самого початку повномасштабної.
За понад два роки війни на фронті змінилася тактика бойових дій, розповідає піхотинець. Наразі дрони відіграють велику роль, допомагають зберегти життя військовим.
Щоб втримати лінію, як це не дивно, необхідна невеличка жменька піхоти під прикриттям роти вогневої підтримки, у яких є засоби враження, а власне ну, еф пі ві-дрони, міномети, хоча б якісь, А Г С, і цього вже достатньо для того, щоб стримувати лінію. І навіть якщо у супротивника буде переважна більшість у армії, у засобах враження, в зброї, все одно, маючи такі ресурси, можна тримати позицію.
Кримчанин розповідає, що ворог використовує різні види зброї та не шкодує живої сили. Тож деякі росіяни потрапляють до нас у полон.
Один був з Красноярська якраз, його допитали, він воював в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року, був танкістом, був снайпер, який заблукав через те, що це ліс. Це середньостатистичний росіянин. І він розуміє, куди він потрапив, він розуміє, куди він приїхав.
За словами татарина, його побратими усі мотивовані, адже вступили до лав сил оборони добровольцями. Воюють злагоджено, ставляться одне до одного як до рідних людей.
Ми мали з моїм товаришем, побратимом, з яким ми теж от два роки разом воюємо, ми мали взяти рації з батарейками, прийти на точку до командування. Буквально за п'ять хвилин до виходу наш атошник просто нас зупиняє, каже: пацани, ну присядьте, покуріть там п'ять хвилин. Щось у мене на серці неспокійно. Це починається обстріл. Точку, куди ми мали йти, її обстрілюють з артилерії.
Татарин, який народився в Криму, воює за своє повернення додому. У Криму чоловіка чекають і рідні, і земляки.